Всім привіт! Риболовля на парку Перемоги. Буде довге відео. О, хорошо. Хотів включити пряму трансляцію, але я не знаю чого, воно мені. Але в Ютубі, то есть, воно не включається.
А той камінець застряв, а він вихід. Ой.
Так, я сьогодні в другому. Даня, передавай привіт.
Я шукати когось.
Ну. Я знаю, скажеш, що я щось можу зробити? А то, чуєш? Є, хтось клює, чуєш? Хтось клював тільки такий дин-дин. Чуєш, поняв? У мене якісь три в одному. Перехльост плюс покльовка.
Муха, улітай звідси.
Нормально я зараз кинув, чуєш? О, а ні, це трава. Трофей дня.
Дивися, хлопчик упіймав рибу.
Поняв? Я хотів на Ютубі, але воно мені типу каже, що в мене дуже багато спроб було, і за того не можна. Хоча оце перший раз вирішив. Що? У мене немає інсти.
Тільки хто ж буде дивитися? Ну, тобто мені тут не показує, скільки в мене.
Що?
Мені тільки показує цей наш.
О!
Покльовка?
Да, тільки таке дрррр. Блін, надо того окуня все-таки виловити зараз, поняв? Він поняв, він весь десь під тим берегом клює.
Що?
Він десь весь, коротше, під тим берегом клює. Перейдеш на той берег, спугнеш.
А окунь може в кущах стояти?
Може. Вообще спокійно. Він вообще в основі він в кустах, типу, сидить і вижидає. Ну дивись, що він з приманкою робить. Типу він клює.
А ну можна я туди сходжу?
Давай. Я поки що піду приманку поміняю. Так, була в мене отака, бо. Зараз, якщо на таку клює, то просто поставлю, попробую. Проходь. Попробуй.
Ой, включи, може, ще щось зацеплю. Та блін, телефон не
Моста. Да. Братан, не виражайся, я це відео знімаю. Мене це мама дивиться. Хоча вона дивиться, не чуєш, мене просто не мама зараз подивиться, типу, секунд 40. Потім в неї прийдуть покупателі, типу, чи ще щось, і їй просто надоїсть. О, свіжа, атрактована, прям вообще. Самий смак. Бачите, яка? Свіжа, вот так. А пахне я.
Тут немає тут?
Що?
Нічого ні. А ну дай я ще раз закину і.
Я туди залажу, коротше, на своє місце. Хлоп. Пробуй, типу, під той берег кидати, він весь під тим берегом стоїть.
Не хочу.
Обережно.
Слухай, я, мабуть, уже це ще додому вже.
Окей. А я ще трошки половлю.
А, він, походу, в мене теж клював.
О.
Диви.
Зачекай. Мене якась мелочь, поняв, задовбує. Я поняв? Зацеп.
Походу, тут
Ага, щас. Що?
ні одного зрителя, потому що, ну, в принципі, в інстаграмі мало хто сидить. Зараз всі в основному на тікток.
Братан, можна тебе кое-що попросити? Дивись, я зараз сюди кладу спінінга, а ти мені передаси його на ту сторону, окей? Братан, ти кажу, все, мені отсюда його передай просто на ту сторону, окей? Мені приманка то треба. Там крючок самий нормальний. Даня. Ну.
Там блін.
Та не виматуйся, просто мені спінінга передай, ти кажу.
Як ти тобі його передати? Я щось там побіг. Може, все, що я можу зробити.
Стой, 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 стой! Нет, назад до себе тяни. До себе тяни. Так, сорянчика доведеться виключити.